Українська народна казка хитрий півень. Півень, тріпочучи крилами, злетів на пліт і почав на все горло кукурікати. З сусіднього лісочка підкралася лисичка. День добрий. гукнула вона. Почула, як ти гарно кукурікаєш? Чудовий у тебе голос, тільки не знаю, чи вмієш ти так співати, як співав твій батько. Як же співав мій батько? Він на одній нозі ходив по плоту і, заплющивши одне око, так гарно кукуріка, що й ну. І я зможу, сказав півень, випрямився, заплющив око і почав кукурікати. А чи зможеш ти стояти на одній нозі і, заплющивши очі, співати? Зможу. крикнув півень. Та тільки заплющив віночі, як лисичка підскочила і схопила його, понесла лисиця його в ліс і хотіла вже з'їсти, а він і каже Твоя мати не так робила. А як же робила моя мати? спитала лисиця. Схопивши півня, вона, перш ніж розірвати його, мала звичку співати. Я вся вдалася в матір, промовила лисиця. Заплющивши очі, вона почала щось шепотіти. Півень тільки цього й чекав, змахнув крилами, злетів і сів на дерево. З тобі і маєш, півень мене перехитрив. Облизавшись, промовила лисиця, зітхнула і голодна подалася в ліс.